Привітуліки, привітуліки, доброго всім раночку. Мімаляндія на зв'язку, середа, 17 січня. Я вже подоїла, Барбі Ладу обслужила. Тепер годуються хвостики. Це, звісно, атракціон ще той. Ці лади не старші. Мало того, що самі швиденько набузелилися, молодняк не дають годувати.
На, на, на.
Да. Ой, як вони вже лазить починають по нас. <laughs> Я вчора ввечері годувала. Він намагався мені на коліно залізти. Чого ти кричиш? У мене сьогодні, жаль, нема часу, а то б я тобі сьогодні покричала. Мене сьогодні напланувала багато. Я не знала, що вас буде вже четверо. Тому я б тебе сьогодні відправила за призначенням. Але ніколи.
Все, все, хватит.
А так. Зрозуміли? Наступна черга. Наступна пайка о 12 годині. О, тато нам зробили світло. Світуня, спецзаказ. Я тобі вчора обіцяла, що вранці покажу. Бачиш, я навіть в збільшеної этой обіцяла двох показати. Покажу, он вже, дивися, в удвоєній кількості. Да. Отакі стрибуни. Отакі стрибуни. Зважили зранку, як прийшли в сарай перед годуванням. Оце коло дверей, оце побіг. Це наш Амур. Отакі. Отакі чваньки. Зважила цих архаровців. Ці камолі обидва. Зараз скажу, що у них там. Ой. Значить, один 3710, а один 400.
Ну, такі. Такі теж лби. Да, лби. Ну, видно, той меншенький трішки. А цей, що посередині стоїть, он хвостиком віляє, вам привіт показує. Привіт, привіт, кажуть, наше вам з хвостиком. Пам'ятаєте таку фразу? От наше вам з хвостиком. Хвостики отакі. Ой, як шкода, що козли, блін. І я ж кажу, що жодного попиту, жодного. Вони питають тільки з серпня місяця. Серпень, вересень. От тоді всім подавай козла. А купити, вигодувати і мати на господарстві свого козла нікому нафіг не надо, бо це ж гроші. Це молоко, це гроші. Всім подавай вже готового. От пусти на покриття і все. Дулю їм всім з маком. Дулю їм, скажи, всім з маком, да? Амур, куди ти стрибаєш? Капець, наші, ну, <laughs> наші. Амурчик і той. Вже вчора ввечері випили, ну, десь грам по 350 кожен. Тобто вже півлітри на раз нам не вистачає. А раз не вистачає півлітри на раз, то в день півтора обходилися. А це вже треба. Ну, вони вранці більше їдять, в обід менше, бо тут проміжок маленький. В обід півлітри, а вчора вранці, вчора ввечері вже от порахуємо те. Ой, 700 ранком, 700 вечором. Це кіло 400, ну, 2 літри тільки ті вчора з'їли. І ці плюс. От вам і пожалуйста. Назбирала молока ладиного. Значить, ці хвостики, передивилася відео, ці хвостики надуделилися вчора самі молозива. Стояли там, смоктали цицьку мамкину, хвостиком мені віляли в камеру. Потім ще ввечері майже півлітри всандялили. І все. Сьогодні ми всіх погодували ладиним молоком, а молозиво бусине я забираю собі. Чи собі, чи на продаж буде, ну, коротше, якось так. Якби це були дівчата, то, звісно, вони пили б молозиво. Якби хтось козлика замовив, то, звісно, він би пив молозиво. А так як вони підуть на сичужок, немає необхідності на них витрачати молозиво. Їх можна було б і вчора погодувати латкиним, Но це треба було йти в холодильник, гріти, не було на це часу. Тому ось так. Буся почуває себе абсолютно нормально. Послід я так і не знайшла. Передивлялася відео, ну так, бігло з перемотками. Вона начебто не виходила. <sighs> Барбушик. Де моя барбушик? Он барбушик стоїть. Вона начебто не виходила отут, на оцьому п'ятачку, так і товклася. Тому, видно, там було погано, дійсно. Воно, виходить, вже було темно, світла в сараї не було, а камера підсвічує, і вона як ото засліпляє посередині. І тому, ну, погано було взагалі видно. І плюс я ж кажу, що самого цього місця, де воно це все відбувалося, не захватила камера. Далеко вона засунулася. Якби вона трішки ближче ось сюди от вилізла, то було б добре. А так як вона отуди в куток зсунулася, а камера стояла, вона не крутиться. Я відключила те, щоб крутилося саме, тому що так вона на кожний рух реагує, і коли крутиться, вона видає ще ж звуки. Да. От, тому... І часто, коли стає, потім вона от крутиться, крутиться, а потім стає якось, ну, по типу, в ізначальне положення. І тоді просто знімає мені оте підвіконня. Поэтому я виставила так, щоб, ну, приблизно оце середину було видно. Ну, а той куток, коли я переглядаю, я можу її крутити, але потім виставляю все рівно на середину. Стосовно барбушки. Ладусь, ну що ти лізеш? Дай мені розповісти стосовно барбушки, кажу. Так, барбулеточка наша. Барбулеточка вночі лежала ось отут, упершись головою ось сюди, задумчиво так. Зранку, це я в камеру бачила. Ой, а взагалі, як вони чудно сплять, боже, як Міра цієї ночі чудно спала. Я вам наприкінці відео вставлю фотку, покажу. Я навіть зробила фото з камери. Значить, барбушка.
Вранці дивлюся в камеру, сміялася з неї. Вона, значить, потягнулася, то хвостом дригала. Ладусь, що ти хочеш? Що? Ну що? У мене нема нічого. То хвостом дригала, потім сіла, начебто пісяти, <laughs> піснула три каплі і так і стоїть. Я сміюся, кажу: Барбі, а що ми стоїмо? Ти ждеш, поки вони самі повипадають? Ні, такого не буде. Ось, тому ну, такі косвенні якісь признаки є, що вона готується вже, так? Я ж кажу, що зв'язки розійшлися, все. Ну, вим'я поки що, ну, тобто вим'я набирається, цицьки пусті. Ну, вчора у бусі було вранці те саме, а о 5 вечора, бачите, настріляла хвостиків. Так що буду поглядати. Світло сьогодні вимикати тут не буду, тому що коли світло горить, з ним видно добре. А коли світла нема, та ще це коли починає там після обіду ну, смеркатися вже, то, звісно, видимость не ахті. Ні, ну, коз, звісно, видно. Да, моя дівочка, да. Да, коли ти рожати будеш, а? Коли? Скажи. Вова сьогодні каже, може, у барбушки будуть дівчата, бо вона, каже, не дереться. А я, каже, хотів її взяти за ошийник, вона в сторону сьогодні, каже, одійшла. Тож з хлопцями, каже, бедові, а з дівчатами, може, спокійні. <laughs> Кажу, не знаю. Від барбушки я і собі би залишила дівчинку. Можливо, не знаю ще. У барбушки це ж будуть 100%. Ну, але інбридингові. І від барбушки в нас замовлена дівчинка. І там з нетерпінням чекають. В принципі, вони були ладні і на бусиних дівчат чи дівчинку, і з нетерпінням вчора чекали результату. Ну, хто ж там? І були дуже засмучені, коли дізналися, що два козла. Ось так. Так що чекаємо тепер барбушу. І хто зна, хто тут буде. Вон вим'ячко там. Вим'ячко вже налила, бачите? Але самі, ну, не критично, просто звичайне таке вим'ячко, не повне. Не повне. А ось соски пусті. Да, барбулетка? Ну, буду поглядати. Буду поглядати, буду спостерігати. А тут, звісно, скачки тепер.
Та що ж я не можу закрити, гля. Отак. Фирк. Хто тут фиркав? Хвостики? Хвостики. Не хочуть вас, хлопці, ніхто купляти, да? Такі шикарні козли. Ладини 81%, ну там з хвостиком. Там крові взагалі шикарнючі по ладі. І сама лада, це є лада. А бусини. Ой, а скільки у бусі? Там 93, вони, по-моєму, відсотки. <coughs> Ці козлики. 93,75, здається, якщо я не помиляюся. Да. А Чарлік наробив нам, бачите, під шабаш. Кажуть, чим козел старший, є така думка, блуждаюча по інтернету. Чим козел старший, тим більше дівчаток народжується. А коли молодий козел перший раз, типа, то будуть хлопці. Ну, ось вам козел, який третій заход уже робив. І що? І що? Де дівчата? Дівчата, ау, ви де? Ага, угу. Одні он хвостики скачуть. А такі. Вже і ці вчорашні намагаються стрибати. <laughs> Так, ну це ви спеціально, мабуть, для Світуньки, да, вибражаєте? Навмисно для Світуньки машете хвостиками і дуркуєте. Я зрозуміла вас. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. А я пішла в хатку мити відра, цідити молозиво. І на сьогодні я ж напланувала собі роботу, а ще в нас розпаковки, так що є що і знімати, і вам показувати, і самі є що робити. Тому всім гарного дня. Помахайте, хлопчики. Хлопчики, ану, отак. Хвостиками хвостиками. Пока-пока. Пока-пока.